Вітаю вас, шановні телеглядачі! Скарбниця досягнень Житомирського державного університету імені Івана Франка постійно поповнюється новими нагородами. Не стала винятком і нинішня весна. Про успіхи педагогів і студентів закладу ми говоритимемо сьогодні у студії з нашим гостем, ректором університету, професором, доктором філософських наук, членом-кореспондентом Національної академії педагогічних наук України, заслуженим працівником освіти України Петром Юрійовичем Саухом. Вітаю вас, Петре Юрійовичу, на гостині у програми «Рідна школа».
Доброго дня.
Трьома нагородами відзначили досягнення Житомирського державного університету імені Івана Франка на восьмій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі сімнадцять». Що це за відзнаки?
Звичайно, виставка – це завжди подія, міжнародні виставки, в яких ми приймаємо участь, причому щорічно. І е, для нас дуже приємно, що в дві тисячі сімнадцятому році, де ми представляли свої досягнення університету, е, на цій виставці ми отримали нагороди, які е, е, надзвичайно важливі для нас, тому що е, вони е, оцінюють роботу по трьом таким напрямкам, е, які є надзвичайно важливими для розвитку вищої освіти сьогодні в Україні. Один із напрямків е, і перша нагорода, е, ми стали лідерами, е, е, отримали гран-при, е, лідер е, міжнародної діяльності університет. Друга, другий напрямок, який свідчить про е, інноваційні методи, е, інноваційні е, підходи в організації навчального виховного процесу в університеті, ми отримали е, золоту медаль, диплом, компетентний підхід, основа якості е, освіти в навчальних закладах. І третій надзвичайно важливий така відзнака – це сертифікат якості наукових публікацій. Кожен із цих напрямків характеризує три найважливіші лінії, які, яким має сьогодні опікуватись сучасний університет.
Скажіть, будь ласка, які освітні методики та які новітні ідеї ви там презентували?
Ну, по кожному із цих напрямків це окремо були представлені проекти. По-перше, що стосується міжнародної діяльності, наш університет співпрацює з багатьма університетами світу. Принаймні на сьогоднішній день у нас існує біля п'ятдесяти угод з університетськими центрами тринадцяти країн світу. Розпочинаючи з Сполучених Штатів Америки, Мексики і закінчуючи Польщею, Білоруссю, Італією, Францією. Навіть було б дуже довго, коли б я почав перераховувати, з якими ми навчальними закладами співпрацюємо. І саме головне, що якщо колись, ще десять років тому, ми намагалися самі шукати партнерів і показували, ну, от ми все-таки щось, на щось здатні, от ми чогось досягли там і так далі. То що цікаво, що сьогодні виходять на нас наші іноземні партнери, які бажають співпрацювати з нашим університетом. Це одне. Ми не тільки співпрацюємо на тому, що там конференції якісь спільні проводимо, це вже нікого в вищій <laughs> школі не здивує.
Не дивує.
Але ми маємо спільні наукові, науково-технічні проекти. У нас у дві тисячі шістнадцятому році було, виконували ми, наші науковці виконували двадцять дев'ять проєктів, наукових і науково-технічних проєктів з іншими університетськими центрами. Це дуже потужно. І крім того, якщо говорити про компетентнісний підхід, це золота медаль, це цілий комплекс різноманітних інноваційних підходів, розробок, які ми демонстрували і представили на виставці. Да? І що стосується, наприклад, наукових публікацій, отримати сертифікат е, якості наукових публікацій, що це означає? Це означає, що е, наші роботи, наших наукові праці, наших науковців е, достатньо високо цінуються сьогодні не тільки в Україні, але й за кордоном. Це визначається по індексу цитування. Існує так званий індекс Гірша. Ну, достатньо сказати тільки один приклад. Ми видаємо, у нас е, сьогодні в університеті видається біля сім наукових видань, сім журналів. Причому деякі з них спільно ми видаємо з польськими університетами, наприклад. І е, наш журнал е, титульний такий «Вісник Житомирського університету» Він входить в сорок, займає сорок восьме місце серед чотирьохсот сорока восьми наукових видань України. Індекс цитувань цього журналу, індекс Гірша одинадцять, це достатньо високий показник.
Що дає колективу університету участь у таких освітянських виставках, конкурсах?
Безперечно, ми набуваємо досвіду. Потім сьогодні існує жорстка конкуренція, безперечно. Коли мені сьогодні говорять, і іноді в Україні ставиться питання от розробки концепції лідерства вищих навчальних закладів, я завжди говорю, навіщо та концепція? Існує ринок освітніх послуг. І е, той, хто е, показує найкращі показники в цьому відношенні, то і є лідер, і це легко визначається. Існують різні рейтинги, от, наприклад, рейтинг Webometrics, який свідчить про те, як університет представлений у міжнародному освітньому просторі. Наш університет завжди займає місця, входить в п'ятдесят кращих університетів у нас в Україні. Якщо говорити про нашу електронну бібліотеку, це теж свідчення сьогодні, це достатньо такий важливий показник. Ми займаємо в Україні сьогодні п'яте місце. Правда, позиції здаємо. Колись ми займали, було друге місце займали в українськ-, серед вебінарів України. Сьогодні на п'ятому місці. Але це свідчить про те, що багато які університети теж потужно взялись створювати електронні бібліотеки. І багато хто із цих університетів, цих університетів мають більш потужніші матеріально-технічні бази. Тут що тут говорити?
Можливості кращі.
Да, і можливості більше. Тому,
Здобутки Житомирського державного університету імені Івана Франка репрезентовано також відділом аспірантури та докторантури закладу у Варшаві, Польщі на двадцять сьомій міжнародній освітній виставці «Перспективи дві тисячі сімнадцять». Університет став учасником української делегації, до складу якої увійшли одинадцять найпотужніших університетів України на чолі з Українським державним центром міжнародної освіти. Якою є мета участі українських вишів у цій міжнародній виставці?
ну, найперше, мета – це не стільки залучити е, іноземних студентів е, з європейських країн до навчання в нашому університеті, наприклад, а е, продемонструвати можливості наш, нашого освітнього українського простору, тобто показати, що ми робимо, на що ми здатні і, чесно кажучи, що ми не гірші. От Власне, це була презентація того, що в нас освіта теж має свої здобутки, свої е, переваги. Е, і про це свідчить, що до нашого університету не тільки наші студенти їдуть навчатися, наприклад, сьогодні двадцять шість студентів навчається в Поморській академії. Е, е, крім того, да, по програмі обміну.
За обміном, так? Це програма обміну.
Нещодавно з Польщі приїжджала група студентів, яка навчалась в нас і проходила практику. Зараз в нас навчаються студенти-італійці, ціла група, яка з Пармського університету. З нового навчального року наші студенти їдуть в Пармський університет в Італію, теж проходить підготовку. Потім у нас існує система подвійних дипломів. От ми співпрацюємо із Вищою економічною школою в Бидгощі, унікальний випадок, коли факультет фізичного виховання і спорту, всі факультети дуже активні в цьому. У нас було тяжко йшло міжнародна співпраця між фізкультурниками, спортсменами і вищими навчальними закладами зарубіжними. Сьогодні у нас вона налагоджена, і вже наші студенти отримують подвійний диплом в Польщі у цій вищій економічній школі. Тому то було важливо презентувати себе, показати себе на цій варшавській виставці.
А який досвід ви привезли звідти? Які враження?
По-перше, там була можливість поспілкуватися з представниками інших навчальних закладів зарубіжних, а виставляли свої можливості, демонстрували і французькі університети, і німецькі, і Сполучених Штатів Америки, Бельгії, різних країн. І, безперечно, поваритися в цій атмосфері це було дуже важливо. Подивитися, як вони виставляються, як вони показують, представляють свій продукт, це теж важливо, тому що я часто говорю в себе в університеті. Ми багато робимо дуже цікавих речей, але часто не вміємо гарно їх подати. Тобто іноді і це треба дуже гарно робити.
Вмієш готувати, вміє подавати, так?
І, е, да, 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 да.
На базі університету дуже часто відбуваються різноманітні міжнародні, всеукраїнські, науково-практичні конференції, семінари. Що у ваших найближчих планах?
Ну, ви розумієте, мені навіть важко сказати, тому що е, у нас, я вам чесно скажу, е, у нас кожен тиждень е, читає по два-три професори е, з різних університетів світу.
Багато заплановано. Угу.
Кожен тиждень. От зараз працюють два, універс... два професори, відомих фахівці в сфері філософії. Вони працюють з магістрами на, в Інституті іноземної філології, з Академії Ігнатіум при Ягеллонському університеті. Вони читають нас лекції. Нещодавно від нас поїхав професор з Болонського університету і Пармського університету, який читав у нас курс лекцій. Збираються приїхати до нас з Аугсбурга, з Німеччини професори читати. В планах ще з Італії мають приїхати, з Польщі мають приїхати професори. І кожен день у нас, я чесно кажу, кожен день я приймаю делегації з різних університетів. Да? Тому цей процес у нас такий чітко спланований. Що це дає? Ну, це необмежені можливості, розумієте? Тому що наші студенти мають можливість послухати лекції німецькі, німецького професора, польського професора, італійського професора, задати відповідні питання. Я вам скажу, що е, вчора я зустрічався із польськими професорами, от мені розказував про їх враження. Вони говорили, нам би ваших студентів до нас. Розумієте, тому що е, е, професор отримує задоволення, коли він бачить, що йому задають професіональні е, запитання, не просто там, як ви живете, а яка у вас заробітна плата там і так далі. А е, по суті питання, і вони дуже задоволені тим. Ті студенти, які навчаються в нас, я вам теж скажу, що я радію від того, що ми, мабуть, на пальцях однієї руки можна перерахувати в Україні університети. Багато, всі університети сьогодні обміном займаються, так званим, тобто своїх студентів посилають туди навчатися. Да? Але рідко студенти з Євросоюзу приїжджають до нас вчитися. А ми маємо, я говорю, із Польщі, з Італії, от перші ластівки, коли студенти приїжджають до нас вчитися. І коли я розмовляю з цими студентами, вони мені говорять, що е, ви знаєте, ми вражені е, вашими професорами, на якому рівні читаються лекції, проводяться заняття. Ну, я говорю, невже немає, ну, все так гладко, все так класно. Вони мені тоді відверто говорять, що є одна, один недолік. Ви знаєте, ви мало приділяєте уваги і мало орієнтуєте на вирішення практичних завдань тих чи інших технологічних процесів.
Більше теорії, так?
Да, більше даєте теорії, у нас це менше роблять, ми, нас не орієнтують на те, щоб ми отримали енциклопедичні такі знання, масштабні знання, могли орієнтуватися в світі і так далі, і так далі. А ваша професура на це зорієнтована, але менше е, зорієнтована на вирішення конкретних завдань. Тому не випадково одна із е, нагород наших, якою я теж горжуся, це компетентнісний підхід. Ми розробили систему компетентностей професійних і життєвих.
Важливо, щоб людина в розових окулярах не виходила із стін університету, а в житті зустрічалася з зовсім іншими проблемами.
Могла орієнтуватися в цьому житті правильно.
Да, а могла орієнтуватися і проявляла е, тут компетентність, да, могла реалізуватися.
І реалізуватися.
Тобто е, ми маємо давати знання не заради знань, а знання задля успіху, життєвого успіху людини.
І практичної реалізації.
Так.
Ви вже згадували сьогодні німецьке місто Аугсбург, Німеччина.
Так.
А нещодавно, я знаю, там також побували ваші представники на Міжнародному конгресі брехтознавців. Хто там побував?
Я найперше вам скажу, це теж гордість нашого університету. Взагалі в світі існує три центри Брехта. Сполучені Штати Америки, в Аугсбурзі, де народився Брехт, і в нашому університеті.
Угу.
Так от, ми розгорнули дуже цікаву, плідну роботу з Аугсбургом. Наші студенти виїжджають туди, там театральні, з, те, з виставами, з театральним проектом, продемонстрували, на що вони здатні, і е, е, з захопленням були е, сприйняті вони там е, в Німеччині.
Театральний проект юнацький, так я бачу.
Наш викладач Микола Ліписовецький, який е, е, працює в Інституті іноземної філології, він завершує роботу над докторською дисертацією, прекрасно володіє німецькою мовою. Він робив на цьому конгресі, його доповідь була одною з центральних і теж отримала дуже. Газети Німеччини, Аугсбурга висвітлювали цю подію надзвичайно широко.
І студенти також гарно володіють німецькою мовою, які побували там.
Всі студенти, які туди виїжджали, це ж були німецькою мовою вистава. І в нас існує театр, у нас в університеті, німці теж приїжджали сюди, німецькі професори, ми теж демонстрували це. Професори з Аугсбурга є почесними в зв'язку з тим, що до нас часто приїжджають, і ми зараз такий спільний журнал видаємо з німецькою, німецькими партнерами. І вони є почесними докторами, почесними професорами нашого університету. Для них це велика честь. Я чесно вам скажу, коли ми вручали мантію і відповідну атрибутику почесного професора, в інаугураційній промові професора він сльозами говорив це. Ви знаєте, для нас, наших професорів такої ролі це ніби і не відіграє. От, да.
А для них це дуже почесно, так?
А для них це дуже престижно. І, до речі, якщо ви подивитесь і поцікавитесь, вийдете на сайт того чи іншого професора, де він працює, і подивитесь, він з гордістю називає почесний професор Принстонського університету, почесний професор Бостонського, Бостонського університету, почесний професор Сорбони, почесний професор Житомирського університету Франка.
І це гордість. А для нас це теж гордість.
Тобто вони приїздять і також лекції читають, так?
Так.
Що означає от почесний професор університету?
По-перше, це наш друг, друг нашого університету. На жаль, наша система така, що ми навіть не можемо заплатити якісь кошти, гонорар за те, що він читає. Якщо ви мене запитаєте, а як же все це відбувається? Ну, намагаємося оточити їх теплом нашим, зі наших сердець. Розумієте?
Що маємо?
Ну, що маємо і так далі. Ну, у нас є нормальні умови для проживання. В гуртожитку у нас зроблені номери для таких гостей, коли вони приїжджають, і не соромно їх, їм це представити.
Євроремонти, так.
Вони... Ну, оце єдине, що ми можемо зробити, на жаль, поки що. Да. Але я думаю, що я завжди говорю, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Тому ми сподіваємося, що буде такий час, коли ми спокійно зможемо і гонорари виплачувати професорам, які до нас приїжджають. Я радію від того, що в зв'язку з цією нашою співпрацею не тільки ж професори до нас, наш, до нас приїжджають із наші зарубіжні партнери, із університетських центрів, але наші працюють там. Наші професори, наприклад, проректор е, з наукової роботи е, професор Сейко є е, професором е, Академії Ігнаціум в Кракові, да, і теж читає там лекції. Зараз е, проректор е, з навчальної роботи буквально на два тижні їде читати лекцію в університет, в Поморську академію в Слупськ. Тобто є професори, які у нас читають в Туреччині. Наприклад, виконуючий обов'язки декана сьогодні соціально-психологічного факультету є професором Турецького університету в Стамбулі. У нас вчаться аспіранти і готують кандидатські дисертації. До речі, виходять два турки, виходять з дисертаціями. От буквально найближчим часом буде захист цих аспірантів у нас. Тому от така плідна співпраця існує.
Ваші студенти також мають успіхи участі у всеукраїнських олімпіадах, студентських різних конкурсах. Розкажіть, будь ласка, трошечки про це.
Чесно кажучи, ми на це особливо зараз звертаємо увагу, тому що потрібно все зробити для того, це найслабкіше місце у будь-якому університеті. Ми намагаємося самі проводити якусь науково-дослідну роботу, да? І часто забуваємо, що є основна частина Університеті, яку б потрібно було залучати до цієї роботи дуже активно, студентський колектив. І е, ми все більше і більше цьому приділяємо увагу. Якщо раніше у нас було там ну, сім-вісім переможців олімпіад, конкурсів і так далі. Сьогодні, от навіть в цьому році ми вже маємо ще попереду, по-моєму, п'ятнадцять цих заходів таких буде. Ми сподіваємося, що ще поповнимо свою скарбницю, але вже на сьогодні ми маємо перші місця, другі місця, треті місця і на різних, самих різноманітних факультетах.
Але вже є здобутки. Угу.
Це намагання поєднати студентську і викладацьку науково-дослідну роботу, працювати спільно над проблемами.
І потім такі студенти-науковці стають викладачами і продовжують свою наукову роботу вже як викладачі, правда?
Тому так, так, так. І багато наших студентів поповнюють ряди аспірантів, викладачів нашого університету. Тому випадково у нас сьогодні середній вік викладача університету тридцять сім років. Розумієте, це надзвичайно хороший показник.
І навіть зі званнями, також з науковими ступенями.
Да, да, да.
Я дякую вам, Петре Юрійовичу, за таку цікаву змістовну розмову і бажаю нових здобутків Житомирському державному університету імені Івана Франка. На сьогодні все.
Щиро дякую.
До наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!